Всього за сто сорок п'ять гривень за одиничку в лоті ви можете отримати ось такі класні підліткові піджами від бренду Pepperts. Зверніть увагу, це сто відсотків бавовна. Маємо різні кольори і різні малюночки. У лоті буде п'ятнадцять одиничок і вартість лоту всього лише дві тисячі сто сімдесят п'ять гривень. Дивимося поближче. Є у нас ось такий з Леді Санта, так, і ось такими штанцями. Тут у нас резиночка і манжетики. І на рукавах такі самі манжетики. Модельки однакові, але різні малюночки. Тут з оленем є у нас ще ось така. Ось зелененька, як на хлопчикові, теж з ялинкою. Да? Можемо подивитися, як на моделі вони будуть виглядати. сто відсотків бавовна, дуже якісні. А, і в лоті буде п'ятнадцять штучок, нагадую, і вартість лоту дві тисячі сто сімдесят п'ять гривень. І, і по розмірам від, е, ста тридцяти чотирьох сантиметрів до ста шістдесяти чотирьох сантиметрів у лоті. Якщо вам сподобався цей лот, ви можете замовити його в наших менеджерів. Інформація під цим відео.